Погляньте, друзі, яка ширина, яка тераса, неймовірний краєвид. На терасі можна відпочивати. Тераса, до речі, відкрита. На ній можна встановити шезлонги та засмагати, насолоджуватись краєвидами, пити каву. В разі дощу ви можете продовжити відпочивати на кухні, тому що майже вся кухня, вона освітлена склом. Вітальня близько 17 метрів, виконані меблі в формі такого острівця, дуже зручно, дуже багато простору для робочої поверхні і досить мало місця вона займає. Неймовірно круто. Ось така миєчка. Поки що водичку ще не встановили. Мильничка для мильних засобів, віконечко для додаткового світла або ж для провітрювання. Є розетки додаткові, варильна поверхня, дві камфорки та витяжка. Вже все вбудовано, змонтовано. В цій кухні є посудомийна машинка 45-ка, меблі досить зручні, відкриваються дотиком. Дуже багато усіляких поличок та місця скласти дрібнички. Тут у нас гардеробна. В гардеробній є електрощитова, бойлер, віконечко і дуже багато поличок для усіляких речей. Якщо ви щойно попрали, є, до речі, пральна машинка, ви речі випрали, є де їх попрасувати та скласти. Санвузол. Санвузол у нас на підлозі плитка, також з підігрівом, унітаз, інсталяція, душбокс в чорному кольорі, дзеркало з підсвіткою і миєчка. Є все необхідне для того, щоб комфортно прийняти душик. Є також дві розеточки для фена або ж для електробритви. Друзі, ми на затишному балконі. В цієї кімнати є своя особливість. В неї є свій балкон 3 квадратних метри, і вигляд цього балкона неймовірний. Кімната має 10 метрів квадратних. В кімнаті є вже вбудована шафа-купе, дві тумби, блоки розеток біля кожної тумби і USB-виходи для зарядних пристроїв. Це досить зручно та комфортно, ніякі блочки не виглядають і не псують вам вигляд. І кімната на 11 метрів квадратних. В цій кімнаті є отаке велике двохспальне ліжко, дві тумби, блоки розеток з USB-виходами. Для комфортного перебування є кондиціонер і панорама. Друзі, на всю кімнату панорама, щоб насолоджуватися краєвидами. Якщо заважає сонечко, ви хочете поспати, ви можете легко створити собі затишок. Ось так естетично, швидко, зручно.